Участь в турнірі брали чотири команди: гості зі Львова та Києва і два баскетбольних клуби ветеранів Житомира. В їх складі теж були прославлені спортсмени, майстри спорту з баскетболу, які в свій ветеранський вік проводять дозвілля на баскетбольному майданчику. Спортсмени згадують Геннадія Чечури як видатного баскетболіста. Был великим баскетболистом, чемпион мира 1967 -го года в Уругвае, Монтевидео был, в составе сборной СССР, выступал, туда играли э, с Украины был Поливода Анатолий и Геннадий Семенович Чечура. Мне пришлось с ним непосредственно под его руководством играть в баскетбол в СК Киеве. Хотя я служил во Львове в ВСК, но мы играли с Киевом, и я близко с Чего был знаком. Он в этом зале, кстати, он тоже бывал часто очень. Організатори змагань планують зробити їх традиційними і запрошуватимуть команди ветеранів з інших регіонів України. Тим більше що ветерани цієї популярної гри мають давні спортивні традиції і широко виїздять на змагання до інших країн. За перебігом ігор спостерігав і перший тренер Геннадія Чечура Георгій Демб. Щасливий тренер, тому що мені попався такий ученик, дуже трудолюбивий, дуже... с таким желанием относился ко всему. И он добился таких результатов, став чемпионом мира в составе сборной команды Советского Союза. Мы с ним поддерживали очень дружеские такие отношения. Я могу рассказать очень много ситуаций, которые были. И я очень благодарен нашим руководителям Федерации областной, что они проводят, решили вопрос. меморіальні доски, тому що це теж у мене була большая ідея после того, как я в Вінниці там на меморіальна. И Я очень доволен, що это все. Відбувало. Як правило, у ветеранському русі переможених немає. Тут всі переможці над собою і над своїм віком. Заняття спортом завжди і мобілізують, і кожен ветеран прагне завжди бути у формі.